Навчально-науково-медичний центр "Університетська клініка" Запорізького державного медичного університету на сьогодні не тільки потужний клініко-діагностичний центр, але й сучасна наукова база для виконання дисертаційних науково-дослідних робіт для університету за всіма напрямками клінічної, фундаментальної медицини та фармації. У структурі університетської клініки функціонують наступні медичні науково-діагностичні лабораторії. Лабораторія патогістологічної і імуногістохімічної діагностики спрямована на розпізнавання пухлин, дисметаболічних, запальних і аутоімунних хвороб в біопсійному і операційному матеріалі людини, а також на виконання наукових досліджень з цієї проблеми. Лабораторія має висококваліфікований персонал і оснащена сучасним обладнанням виробництва світових брендів із Німеччини, С Ш А, Великої Британії, серед якого автоматизований гістопроцесор виробництва Велика Британія, станція для виготовлення парафінових блоків Німеччина, прилад для депарафінізації та демаскування, прецизійні ротаційні мікротоми С Ш А та Німеччина, сучасні холодильники і термостати, а також дослідницькі мікроскопи Axiopho два і Primostar з сучасними фотокамерами. Унікальною спеціалізацією є імуногістохімічна діагностика в голкових трепанобіоптатах пухлин, запальних і пухлиноподібних утворень печінки і підшлункової залози, передміхурової, молочної і щитоподібної залози, а також імуногістохімічна діагностика в ендоскопічних біоптатах хвороб шлунка, тонкої і товстої кишки, легень, ендометрію та шийки матки. Лабораторія також є клінічною та науковою базою кафедри патологічної анатомії і судової медицини. Клініко-діагностична лабораторія, яка є клінічно та науковою базою кафедри клінічної лабораторної діагностики та центром для виконання міжкафедральних науково-дослідних робіт, а також лабораторної частини дисертаційних досліджень, P H D робіт співробітників та аспірантів університету. Поряд із сучасними лабораторними дослідженнями для потреб практичної медицини, лабораторія є потужним тренінговим центром з набуття практичних навичок, опанування новими методами дослідження здобувачами вищої освіти напрямку, технології медичної діагностики та лікування, лікарями-інтернами та практичними лікарями-лаборантами. Всі лабораторні дослідження виконуються на надсучасному повністю автоматизованому лабораторному обладнанні, а саме гематологічному автоматичному аналізаторі Ебакас п'ять, імуноферментному комплексі Імунокем дві тисячі сто, біохімічно-автоматичному аналізаторі Акцент двісті, імунохемілюмінесцентному автоматичному аналізаторі Siemens, аналізаторі для вимірювання електролітів Elite Plus, автоматичному аналізаторі сечі Laura X L.
Нещодавно у кафедральному тренінговому та науковому центрі було проведено капітальний ремонт з повною відповідністю міжнародних стандартів I S O сто п'ятдесят один вісімдесят дев'ять. Тісна співпраця науково-педагогічних працівників кафедри клінічної лабораторної діагностики та лікарів-лаборантів клініко-діагностичної лабораторії забезпечує високий рівень наукових клініко-лабораторних досліджень, запровадження новітніх методів діагностики та великий спектр напрямків лабораторної діагностики, а саме загальноклінічні, біохімічні, імуноферментні, імунохемілюмінесцентні, мікробіологічні, молекулярні дослідження. Задля дослідження різноманітних патологічних станів організму при виконанні дисертаційних та науково-дослідних робіт активно використовуються наступні лабораторії діагностичного центру університетської клініки, які є також клінічною та науковою базою кафедри сімейної медицини, терапії, кардіології та неврології факультету післядипломної освіти. Лабораторія навантажувальних стрес-тестів у кардіології укомплектована системами експерт-класу провідних виробників С Ш А, Європи, що забезпечує виконання велоергометрії, тредміл-тесту для ефективної діагностики ішемічної хвороби серця, оцінки толерантності до фізичного навантаження, реакції артеріального тиску на навантаження, виявлення прихованих порушень ритму і провідності серця. Лабораторія психофізіологічних досліджень з використанням комп'ютерної системи Бослаб професійний виконує оцінку та немедикаментозну корекцію психофізіологічного стану, стрес-тестування під контролем фізіологічних параметрів, ритмів електроенцефалографії, інтегральної електроміографії, кардіоритмограми, змін температури, шкірно-гальванічної реакції, частоти дихання. Лабораторія добового моніторування артеріального тиску та електрокардіограми оснащена новітніми комплексами моніторів артеріального тиску виробництва Угорщини, комплексами електрокардіосигналів Е К Г «Кардіосенс» виробництва Великої Британії. Лабораторія ультразвукових досліджень представлена апаратом експертного класу для ультразвукової діагностики Viva General Electric, що надає можливість проводити дослідження з відображенням чотири де моделі серця за один серцевий цикл. Для проведення черезстравохідної ехокардіографії використовується портативна ультразвукова система MyLab двадцять п'ять зі спеціальним датчиком. На апаратах MyLab п'ятдесят X-View Technology та на двох ультразвукових діагностичних систем Logiq сі п'ять Premium проводиться діагностика патології внутрішніх органів, серця та судин з використанням дуплексного і триплексного сканування, тканинного і енергетичного доплера та режиму X-Train.
Лабораторія діагностики порушень нервової системи. У наявності діагностичний комплекс «Нейрон Спектр» з додатковими модулями, на якому проводяться електроенцефалографічні дослідження з топографічним картуванням, аналіз електроенцефалограм, реєстрація та аналіз викликаних потенціалів усіх модальностей і електронейроміографічні дослідження. За допомогою системи Сомно виробництва Німеччина визначається ступінь ризику розвитку серцево-судинних захворювань на тлі апное, гіпопное. Лабораторія ультразвукової денситометрії з використанням ультразвукового денситометра Sunlight виробництва Ізраїль виконує скринінг остеопорозу та визначає міцність кортикального шару кісток з можливістю цифрового аналізу отриманих результатів. Лабораторія електрокардіографії та дисперсійного картування електрокардіограми представлена трьома системами для оцінки електрокардіосигналів виробництва Великобританія сумісно з застосуванням апарату «Кардіовізор нуль шість». Дані системи визначають ранні та діагностично значимі зміни серцево-судинної системи та виконують оцінку мікроциркуляторних перфузійних порушень у міокарді. Лабораторія функціональної оцінки респіраторної системи виконує дослідження із застосуванням комп'ютерної спірографії за методом петля обсяг-потік та виробництва Хай Медіка Україна. Лабораторія пункційної трепанобіопсії під контролем ультразвуку оснащена портативною ультразвуковою системою MyLab двадцять п'ять і укомплектована лінійним та конвексним датчиками з адаптерами для прицільної біопсії з напівавтоматизованими одноразовими системами для проведення пункційних та аспіраційних біопсій внутрішніх органів з наступною їх патологоанатомічною оцінкою, що дає змогу верифікувати морфологічний діагноз хвороби. Лабораторія цифрової стоматології, яка є базою кафедри терапевтичної, ортопедичної та дитячої стоматології, проводить сучасні рентгенологічні дослідження з можливістю цифрового оброблення зображення. На сьогодні це потужний науковий центр наукових досліджень у галузі стоматології. В центрі функціонує сучасний цифровий ортопантомограф виробництва Японії. Даний рентгенологічний апарат широко застосовується для навчальної та лікувально-діагностичної роботи. Висока точність отриманого зображення дозволяє з високою точністю оцінити поточний стан зубощелепної системи, спланувати майбутній процес лікування чи оцінити якість вже проведених маніпуляцій. Також у наявності цифровий комп'ютерний томограф виробництва Італії. три де рентген технологія у поєднанні з програмним забезпеченням є необхідним інструментом для планування, лікування та післяопераційного контролю. Електронна бібліотека дозволяє віртуально встановити обрану систему імплантів, що знижують ризики ускладнень.
Електронна лицева дуга виробництва Німеччини представляє собою програмно-апаратний комплекс для визначення динаміки руху нижньої щелепи у чотирьох площинах та розрахунку її оптимального положення. Пристрій дає можливість візуалізації тривимірних суглобових просторів в режимі реального часу. Пристрій запису відео чотири D використовує світлодіод, тому користування комплексом є абсолютно безпечним. Представлена лабораторія на сьогодні провідний центр наукових досліджень у галузі стоматології, на базі якої виконуються дисертаційні роботи аспірантів університету та реалізуються міжнародні наукові проекти з країнами Європи, Ізраїлю та Мексики. Наукові бази Запорізького державного медичного університету забезпечують виконання науково-дослідних дисертаційних P H D робіт на сучасному високотехнологічному рівні та повністю відповідають світовому рівню.